От таке от коріння в неї.
Так, мучкувати. Ну, там і більше попадалося сьогодні, я бачив.
Це є А, певно, 5 плюсів. Ну, розсада дуже гарна. Сорт Амі, він йде саме ранній з ранніх сортів. Це новинка. Сорт себе дуже гарно показав. Плюс він вже імунний, йде з імунітетом від гнилі. Гнилої цього року була дуже така сира погода, дощова.
Так.
В рядку було 4-5 гнилих і все.
Там є в нас.
То сезон дощів.
Ну так, там у нас є відео на каналі Яріка, можете подивитися, яка вона була в червні місяці. Це один з самих ранніх сортів. В цьому році з 22-го чи з якого було?
Та десь приблизно так.
Десь приблизно з 22 травня. Це без накриття, без агроволокна, без нічого. І тут ми вже трошки викопали. Ну як трошки, вже так нормально викопали. Зараз покажу, скільки от відходів.
20.
Скільки відходів залишається. Ось. Оце все от дрібне з поганим корінчиком, все дівчата лишають на полі.